Да, добре, дякую, шановні колеги, за можливість виступити на конференції в рідній альма-матері. Значить, моя тема присвячена прикрасам кола східноєвропейських варварських виїмчастих емалей, які походять із матеріалів салтівської культури. Загалом, серед матеріалів салтівської культури іноді трапляються знахідки прикрас, які хронологічно вибиваються із меж її існування. Деякі з цих прикрас вже були в полі зору дослідників і, так би мовити, не випадають із цього поля, а інші, навпаки, спорадично згадуються. І якраз метою даної роботи є створення максимально повного каталогу таких знахідок, їх ґрунтовний аналіз з урахуванням новітніх напрацювань з хронології, етнокультурної приналежності і визначення їх місця серед синхронних старожитностей. Загалом всі знахідки салтівської прикрас із салтівських пам'яток і комплексів, які хронологічно вибиваються із меж її існування, можна поділити на дві групи. Це східноєвропейські варварські виїмчасті емалі, про які піде мова, і друга група – це старожитності антів, яка в свою чергу поділяється на дві підгрупи. Перша підгрупа – це прикраси кола Мартинівки, характерні для скарбів кола Мартинівки, і друга підгрупа – це прикраси, характерні для Пастирського городища. <clears throat> Значить, в даній доповіді піде мова про першу групу східноєвропейські варварські виїмчасті емалі, яка представлена трьома пам'ятками, з яких походить чотири знахідки. Перша пам'ятка – це Цімлянське правобережне городище, місто-фортеця Хазарського каганату, яка знаходилася на правому березі річки Дон. Ймовірно, пам'ятка існувала недовго, в першій третині IX століття. В 1958-59 роках тут проведені археологічні дослідження під керівництвом Михайла Артамонова. В різні часи з території пам'ятки були виявлені дві фібули кола східноєвропейських варварських виїмчастих емалей, хоча відповідні нашарування римського часу відсутні. Перша з них – це фібула під номером 3, бронзова, трикутна, ажурна без емалей. Це збори Новочеркаського музею кінця 19-го, початку 20-го століття. Прикраса належить до пізніх варіацій, етап деградації стилю. Датується від середини 3-го до рубежа 4-5 століття. Застібка належить до типу 4, підтипу 2 за Галі Карзухіною. Загалом фібули цього кола можна розділити на кілька серій на основі форми ніжки. Відповідно до такого розподілу найближчі аналогії походять із Києва, колекція Хойновського, та Бердіна. Трохи інші закінчення виявлені на застібках із Курбакіно, Грануйків та одна знахідка із Мощенського скарбу. Інші фібули цього кола фрагментовані, в них відсутні ніжки, тому їх не можна віднести до будь-якої з серій. Це прикраси із Татарської гірки, Ульянівки, Мемекіна, Могилевської та Рівненської областей. Знахідка із Мощенського скарбу вказує на дату середина 3 століття нашої ери, а знахідки із Курбакіна та Ульянівки датуються гунським часом.
Наступна знахідка із цієї ж пам'ятки – це верхня частина Т-подібної, або їх ще називають перекладчасті, фібули, без емалей. Знахідка із культурного шару виявлена на глибині 20 см. Роботи Саркельської експедиції під керівництвом Михайла Артамонова у 1959 році. Застібка належить також до пізніх варіацій та деградації стилю. Такі знахідки датують або ж середина 3-го, рубіж 4-5 століття, або навіть середина другої половини 4 століття. Вона належить до типу 4 підтипу 1 за Галі Карзухіною або до серії 3 типу 2 за Євгеном Гороховським. Аналогічні знахідки походять із компанійців поховання 2, Квентуні, Хмельної, Воронькова, Новоямського, території Виползівського археологічного комплексу, Рождественського, Черемшанського поселення Дівічого городка та Покровського могильника поховання 125. Серед знахідок цього кола лише двічі вони походять із комплексів, що дають дату. Хронологія поховання 2 могильника компанійці дискусійна від 3 століття, окрім початку століття, до 4 століття. В той час як дата поховання 125 Покровського могильника досить чітка, це друга половина 4-5 століття. Цікаво, що в нижній течії річки Дон це не єдиний пункт із знахідками кола східноєвропейських варварських виїмчастих емалей. Однак інші знахідки походять із пам'яток та комплексів пізньоримського часу і належать до раннього чи розвиненого етапу існування стилю, а фібули з Цімлянського правобережного городища до заключного. Дослідники вважають, що в цей регіон такі знахідки потрапили разом із пізньосарматським населенням. Другий пункт – це Дмитрівський могильник, що є складовою частиною археологічного комплексу салтівської культури. Пам'ятку досліджувала Світлана Плетньова з 1957 по 1973 роки з перервами. Вона вважала, що на початку X століття городище було зруйноване, ймовірно, в той же час припинив існувати і могильник. В катакомбі 44 <clears throat> дослідження 1960 року розчищено жіноче поховання кінця VIII століття, де виявлена ось така лунниця кола східноєвропейських варварських виїмчастих емалей. За даними Галі Карзухіної, лунниця була виявлена на пояс, в той час як Світлана Плетньова стверджує, що виріб потрапив у катакомбу випадково. На жаль, чітко реконструювати супровідний інвентар за публікацією неможливо. Ця велика трирога лунниця на кінцях мала круглі площадки із залишками червоної емалі, яка не збереглася. Слід зазначити, що рисунок цього виробу досить популярний, він був опублікований і Ільйою Фроловим, і Галі Карзухіною, і Світланою Плетньовою. Але нещодавно фотографію цієї лунниці опублікував Олег Радіш, і ми бачимо, що вона досить суттєво відрізняється від пропонованої ілюстрації. Ця знахідка була детально розглянута Іллею Фроловим ще в 1969 році. Прикраса належить до типу 1 за Карзухіною і, ймовірно, датується розвиненим етапом існування стилю, тобто це кінець другого, третє століття нашої ери. Аналогій не дуже багато.
Значить, аналогій не дуже багато. Мабуть, найближчі аналогії – це Знам'янка і Невиша. Інші вироби цього кола відрізняються, але їх також можна залучити в якості аналогії. Це Олександрівський, Стара Рязань, Малий Букрин, Київ, Охтирка, Прибор в складі Микільського, Борзненського та Брянського скарбів. Якраз останні три комплекси дають нам дату всередину 3 століття нашої ери. Цікаво, що переважна більшість лунниць, аналогічних із Дмитрівського могильника, знаходиться в ареалі якраз київської археологічної культури. І в басейні верхів'ях Сіверського Дінця, де локалізується Дмитрівський археологічний комплекс, відомо щонайменше 11 місцезнаходжень із знахідками кола східноєвропейських варварських виїмчастих емалей та близько 17 пам'яток київської археологічної культури, із якими ці знахідки були пов'язані в даному регіоні. І останній пункт – це Суховомільшанський кремаційний могильник перший, що є складовою археологічного комплексу салтівської культури, що, крім того, складався із городища, трьох поселень та ще двох кремаційних могильників. На пам'ятці досліджено 317 поховань та 17 речових комплексів. Дослідження Володимира Міхеєва. Нас цікавить поховання 274. Це безурнова кремація. За визначенням антропологів, поховання належало дівчинці-підлітку 14-19 років. Поховання датується в межах другої половини 8-го, початком 9 століття. Серед супровідного інвентарю була виявлена ланка від ланцюжка із прорізними полями без емалей, що також належить до пізніх варіацій та деградації стилю, тобто від середини 3-го до рубежу 4-5 століття. Аналогії: Оглобське городище, Дуситос, дві знахідки, але найближча аналогія – це могильник в Криму Нейзац, поховання 5, могили 275. Останній комплекс датується в межах 4 століття. На жаль, для Харківської області немає загального каталогу прикрас кола східноєвропейських варварських виїмчастих емалей. Тим не менш, за даними каталогів Корзухіна та Облонського та Терпиловського, такі знахідки в цьому регіоні присутні, як і присутні пам'ятки київської археологічної культури. Отже, на сьогоднішній день ми маємо принаймні 4 прикраси коло східноєвропейських варварських виїмчастих емалей, що були виявлені на пам'ятках та комплексах салтівської культури. Цікаво, що в трьох випадках маємо справу із пізніми варіаціями цього стилю, який був поширений у римський час на теренах Східної Європи. Приклади знаходження речей кола східноєвропейських варварських виїмчастих емалей на пам'ятках та комплексах, що хронологічно вибиваються із загального контексту їх побутування, відомі, хоча й невеликій кількості. Це знахідка налобного очілля із складу скарбу кола Мартинівки Суджа Замостя. Низка таких прикрас походить із пам'яток давньоруського часу. Це Семилуки, будівля 23, де виявлено браслет, Путівель, де виявлено хрестоподібну підвіску. В середньому Подесенні до таких випадків можна віднести кілька знахідок. Перша з них – це ковчин, трикутна фібула, яка походить із зборів давньоруського городища. Друга знахідка – це фрагмент підковоподібної фібули із городища Замкова гора, яка виявлена в ямі, яка перерізала житло 11 століття. І також луниця цього часу походить із споруди 4 роменської культури на городищі Свердловське 4, Свердловське 1.
Отже, випадки вторинного використання цих прикрас відомі. Цікаво, що знахідки кола Мартинівки і Пастирського городища із пам'яток і комплексів салтівської культури досить часто розглядають як свідчення пеньківсько-салтівських зв'язків. Однак якраз вторинне використання емалевих прикрас може вказувати на те, що і інші знахідки теж мали вторинне використання. Слід зазначити, що на сьогоднішній день порівняння для двох пам'яток маємо кілька комплексів із речами попередніх культурно-хронологічних періодів. Це Дмитрівський могильник, катакомба 44, про яку йшла мова, і катакомби 151 та 154, де виявлені прикраси, характерні для скарбів кола Мартинів. І Сого-Гомільшанський перший могильник, де крім 274-го поховання, про яке йшла мова, ще є поховання 54 із прикрасою кола Мартинівки і поховання 29 із прикрасою, характерною для пастирського городища. В останньому разі якраз в похованнях представлені всі три розглянуті підгрупи прикрас. Таке поєднання, ймовірно, вказує на невипадковий характер знаходження таких речей. Тобто речі могли бути просто знайдені на околишніх пам'ятках жителями хазарського каганату і мати повторне використання в вбранні чи побуту. Розгляд знахідок Мартинівського та Пастирського кола на салтівських пам'ятках присвячені наступні дослідження автора. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Я хотів запитати, є якась можливість того, що вони просто передавалися в сім'ях, умовно, від однієї культури до іншої, ну, тобто кілька століть по факту, в усякому разі, у скіфський час таке буває, що передаються речі.
Ну, якщо тут, здається, я ще продовжую показувати презентацію. Якщо ми подивимося на цю таблицю, то ми бачимо, що тут, ну, дуже великий вже хронологічний розрив.
Угу.
От, і, в принципі, якщо ми говоримо про спадковість київської археологічної культури і подальшої там колочинської і пеньківської, то в нас от фактично тільки оце от налобне очілля під номером 1, от, зі скарбу в ареалі колочинської культури. От, оце от один випадок. От, в принципі, ну, тобто для якраз матеріали київської культури, оцих от емалей і Салтова показують, що тут є величезний хронологічний розрив. До того ж, прикраси коло Мартинівки, ну там наступні мої дослідження, але там теж буде хронологічний розрив щонайменше, ну там більше 100 років. От, в принципі, ну, для наших культур, ну принаймні слов'янських, то ми бачимо, що, ну, таких розривів, як зазвичай, ну, не буває. Тобто, там, скажімо, ті культури, де в нас більш-менш добре з хронологією, ну там черняхівська культура і так далі, там от воно явно, ну, немає такого, що передається там від любимої бабушки, там, Тобто, ні, скоріш за все, це просто, ну, люди знаходили, використовували повторно.
Угу.
Ну, такі випадки, ну, вони відомі, наприклад, є такий скарб в Польщі, скарб із Любян, де виявлено там близько 400 фібул і 500 фрагментів фібул від першого століття до п'ятого. Тобто ходив якийсь чувак, який ходив, збирав їх, ну, може він там був ювеліром яким-небудь, ну, тобто збирав собі металобрухт.
Угу.
Якраз інші ну, випадки, ну, ж таки, емалі є і на оцих от роменсько-давньоруських пам'ятках, ну, це вже величезний хронологічний розрив. Тобто, ну, це ми такі розумні, що думаємо, що ми тут археологію придумали і нею займаємося.
Ну да.
Ні, насправді, зрозуміло, що люди ходили по околишніх там місцинах, щось знаходили. В етнографії ми маємо такі приклади, наприклад, ті ж перунові стріли.
Угу.
От, відомі. Ну, тобто, зрозуміло, ну, і знову ж таки, якщо ми там почитаємо свідчення перших там археологів кінця 19 століття, їм досить часто місцеві повідомляють, що десь там є посуд, там якісь прикраси вони знаходять. Тобто, такі випадки ми знаємо з писемних джерел, з етнографічних джерел, ну і зрозуміло, що, мабуть, це йде в таку сиву давнину, от просто випадкові знахідки, які виявляють, знаходять, ну, якось там перевикористовують.
Ясно, дякую. Можливо, ще в когось є питання? Добре, якщо питань більше немає, дякую тоді за доповідь. Там